Ще мені нічого про неї не розказували. Не знаю. Вона живе в домі на курячих лапках. І вона літає на мітлі. І вона краде дітей. Ну, вона тільки в казки читається. Вона насправді у нас не живе. Ну, вона страшна. Мені вже багато раз снилися погані сни.
З бабою Йошкою?
<laughs> Ні, мама вже мені все, що може, робить, але все одно мені буде сниться.
У болоті, там де болото.
В якому? Яка в неї хатина?
Избушка на курьих ножках.
А яка вона з себе взагалі, ця бабця?
Погана. Вона хоче з'їсти людину, може з'їсти. І її лапи ходять на курячих.
Бачив коли-небудь бабу Йошку?
Да.
В лісі.
В якому?
Я не знаю, які бувають ліси.